До речі, щодо трансформаційного проєкту, він вже почався двадцять восьме квітня. Квітня, у нас же квітень, <laughs> правильно. Перший день після новолуння починається цей проєкт, перший тиждень, і він вже скрізь анонсований в моїх соцмережах. Тому у вас, якщо зараз ви побачили це відео або будь-яке інше відео про мій трансформаційний проєкт, є ще якраз найідеальніший такий старт для того, щоб його почати прямо зараз. Звичайно, ви можете його відкласти на пізніше, почати його з будь-якого тижня, бо всі відео, все-все-все зберігається у мене на сторінках, і ви в будь-який момент можете вирішити його почати і як по інструкції, знаєте, йти. Але всі ми знаємо, якщо ми відкладаємо щось на потім, особливо покращення свого життя. Давайте очевидно, немає кращого часу покращувати життя, ніж зараз. Тому закликаю вас доєднуватися. І перша тема тижня – це погані звички. Як завжди, будь-яка трансформація починається з них. Цікаво?